Всім привіт! Хочу записати сьогодні невеличке відео, показати, що у мене на сьогоднішній день відбувається з моїми рослинками, як вони себе почувають. Ну і поділитися, можливо, планами на майбутні відеороботи. Сьогодні сонячно, квітуємо, продовжуємо квітувати, але ось таких підлітків, які квітують у мене вперше, хочу попідрізати їм квітоносики і рослинки попересаджувати до нового субстрату, щоб вони показали, на що вони здатні, які вони красиві. А тепер хочу їм добре наростити кореневу систему, щоб добре корінців наросло. І вже на наступний раз, на наступне квітування, вони себе показали більш рясніше. Ті рослинки, які квітували без мутації або з частковою мутацією, я, відповідно, виставляла на продаж. Не лишаю їх в колекції, трішки зменшила. Ну, а ось такі чудові буду пересаджувати і буду лишати на постійне місце проживання. Біг Бен красень, звичайно, проте так швиденько вигорів на сонечко. Тут сонечко палить з усіх сторін. Дорощує свої бутончики Сара. Там ще новиночка має бути в куточку. Вже навіть одного підлітка зрізала. Це у мене пірат. Рожевий такий красивий був метеличок. Пересадила його. Ось наступна на пересадку буде красунька. Зроблю такий собі розкішний букет. Хотіла і цього різати, але побачила, що в його тут ще дорощується квітоносик. Ще далі продовжує. Не знаю, хай поки сидить, значить, хоче квітувати, хай квітує. Цього красення не знаю, тому що він у мене з точки зростання. Буду чекати дитинча. Дуже довго квітує Спанч Боб. Він у мене заквітував один з перших. І ось на протязі всього часу деякі вже заквітли, навіть позасушували, повідквітали свої квіточки. А ось цей красень.
Зняла я малявочку свою з білого метелика, покажу вам, як саме це відбувалося. Зараз хочу ось цю малечу зняти уже з мамки. Вона вже наростила ось такі два великі, досить довгі корінці. Обережно її підріжу зі стовбурця, підсушу і посажу в живий мох. Чому я хочу це зробити? Тому що вона вже досить велика. Ну, я думаю, вона вже буде добре самостійно розвиватися. І плюс до того, ось там ще має бути одна дитинка, менша трішки. Це була перша, але коли з'явилася ця друга, то вона активніше почала розвиватися, а ця чомусь зупинилася в розвитку і ось перебуває саме в такому вигляді. Я думаю, якщо цю зрізати, то та почне також розвиватися. Ну, не знаю, зараз спробую, а там будемо спостерігати. Ось що в мене вийшло. Ось така, ну, порівняно, можна сказати, що це одна з найбільших діток, яких я знімала. Я знімала ще менших, і вони в мене добре вкорінювалися і добре росли, розвивалися. Це вже я порівняла з рештою, то досить хороша, тільки садити буде незручно. Треба, мені здається, оцей корінець трішки розмочити, щоб він став більш такий піддатливий, його, щоб впихнути в горщик. Зріз сам невеличкий, я її трішки підрізала скальпелем, а потім пригнула, вона відламалася. Ну і обережно стволик залишився ціленький. Ось ця малеча, я думаю, що продовжить свій розвиток. Ще буде одна рослинка. Мамка досить хороша. Коріння в її повний горщик, я її не пересаджувала. Бачите, всі гарні, всі в активному рості корінці. Цей новий листочок довгий, блискучий.
Моя мамуська ось така і малявочка ось така. Я її посадила до моху, як я люблю. Тут десь я на сторону вивела її корінця, а ось він. Зараз покажу ближче. Я за ним спостерігаю, він себе добре почуває, навіть там трішечки знизу кінчик обростає мохом таким пухнатим, біленьким. Ну, це свідчення того, що йому все подобається, і в нього є намір добре і швиденько рости. Можливо, і квітоносика запустить, тому що така малеча, вона швидко квітує, на порядок швидше, ніж звичайні підлітки з фласок, які розсаджені. Ну і у матусі тут є ще одне маля, біля якого я обережно зробила, відсікла старшого, а цього лишила. Ну, надію, що тепер йому нічого не буде заважати продовжити свій ріст. Поспостерігаємо. На цій поличці я вже підготовила наступну партію своїх підлітків, попересаджувала їх до моху. Хтось отриманий приїхав нещодавно. Ну, наприклад, ось леопардик такий від НСК. Або Ебель, жовтий пілорчик. Це в мене Палермо. Він був у меншому. Я вже його пересадила трішки до більшого. І десь ніби навіть бачила і корінець. Ага, ось. Ось тут у його вже є корінець. Покажу своє фласенятко. До речі, фласенята у мене також скоро будуть, тому це одна з моїх наступних чергових відео, які я буду запускати. Цього разу вирішила взяти більше фласенят різних. Кому цікаво, будь ласка. Це в мене фласенятко, яке я придбала, філіппінець на шелірянку. Він довго сидів, не подавав ніяких ознак, хоч там і коренева була чудова, я вам показувала, як я його пересаджувала. Ось лише буквально місяць, можливо, назад я побачила нові корінці від шийки, які він уже розбудив. І ось такі чудові листочки серединки. Пішов рости. Можливо, відчув весну. Це також цьому сприяє.
Деякі не підписані. У мене красені. Ага, ось. Продираємося. <laughs> Оці зелені такі яскраві корінці, вони як якісь гвіздочки поміж моху. Ну, а ось таких красенів я вже буду переводити до субстрату. Ця рослинка сидить у мене з осені. При отриманні я її пересадила відразу до моху. І ось вона так наростила кореневу систему. Тепер буду пересаджувати до іншого субстрату, щоб вона продовжувала свій ріст. Ну і квітування починала своє, тому що вже така достойна. Подобається мені пересадки до того субстрату, який я практикую останні десь півроку. Рослинки себе чудово почувають. І якщо ви пам'ятаєте мого амабіліса, який прийшов до мене з квітоносиком, але малеча успішно його зламала. Проте я не шкодую. Подивіться, які красиві кореневу систему він мені наростив. Ну і продовжує розвиватися. Корінці лізуть у всі сторони. Йому, мабуть, все подобається. Ну і новий листочок ось такий чудовий, красивий, блискучий. Зараз вам ще покажу свого червоного лебедя. Кого-кого, а цю рослинку, мабуть, я найбільш боялася турбувати, братися за її пересадку, тому що читала багато відгуків, що це така суїцидальна рослинка, яка дуже хвороблива, не затримується надовго в колекціях. Ось я її нещодавно пересадила, і, як ви бачите, вона успішно нарощує нові корінці. З цієї сторони розвиваються, і ось тут запустила. Вони так, як зелені змії, бачите, розповзаються во всі сторони. В самому горщику не так багато корінців, але вони живі, ростуть. Тому надіюся, що сподобається і трішки підростемо і почнемо квітувати більш рясніше, більш пишніше. Цікаво дуже буде, як же в домашньому квітуванні. Ну, він дуже красивий, рослинка чудова просто.